Коли ви обираєте деталі гальмівної системи, то розраховуєте на їх надійність, правда ж? Тому часто ми зупиняємо свій вибір на оригінальних деталях, преміальних запчастинах, ну або хоча б на перевірених брендах середнього сегмента. Чому? Тому що ми знаємо, що вони нас не підведуть. І в цьому відео ми б хотіли вам довести, що якість гальмівних дисків Eurorepar – це те, чому ви можете довіряти. Але спочатку давайте нагадаю трохи про цей бренд. Eurorepar – це продукція від концерну Stellantis, який виробляє автомобілі брендів Jeep, Opel, Maserati, Peugeot, Citroen, Fiat, Chrysler, Dodge, Alfa Romeo. В асортименті налічується понад 60 груп та 15 тисяч артикулів. Вся продукція сертифікована відповідно до стандартів. Тепер переходимо до гальмівних дисків. Асортимент цих деталей від Eurorepar налічує 700 найменувань і використовується в 90% автомобілів європейського автопарку. Також в асортименті є диски з інтегрованими підшипниками ABS, що полегшує та прискорює монтаж. І ще зверніть увагу, окрім якості оригіналу, Eurorepar в більшості випадків пропонує одразу комплект з двох дисків в одному пакуванні. І ціна в такому випадку вказана саме за комплект з двох штук. Ця ціна може бути набагато привабливіша за аналоги. Звичайно, ми могли б просто сказати, що їх якість ретельно контролюється та і все. Але більш переконливими будуть факти. По-перше, 100% всіх дисків проходять передпродажну перевірку та перевірку в кінці процесу виробництва. Диски перевіряються на відповідність розмірів, допуск на чистову обробку, збіжність. По-друге, в кожній партії продукти тестуються на ефективність гальмування. Наприклад, один з тестів передбачає, що автомобіль з дисками Eurorepar 15 разів поспіль виконує різке гальмування до повної зупинки. В кожному з тестів гальмівний шлях не відрізнявся від показника оригінальних дисків на 3%. Втретє, диски тестуються на відсутність вібрації, що гарантує вам комфортну експлуатацію.
В-четверте, продукція перевіряється на стабільність характеристик в умовах теплової втоми матеріалу. Навіть після нагріву до 600 градусів за Цельсієм та поступовим охолодженням до нормальної температури диски Eurorepar не втрачали своєї якості та виконували свої функції у повному обсязі. Додатково диски проходять тести на довговічність у звичайних дорожніх умовах та складних умовах гірських доріг. Враховуючи все це, ми можемо стверджувати, що ці диски дійсно нічим не поступаються оригінальній продукції та гарантують вам якість. При цьому вони завжди будуть дешевшими за оригінал, що дає вам відмінну можливість зекономити. Звичайно, придбати будь-які гальмівні диски Eurorepar ви завжди можете в інтернет-магазині exist.ua. Посилання, як завжди, залишу під цим відео.